Що на сьогодні в Україні найбільше заважає прогресивним реформам? Чому так важко подолати корупцію? Як створювати демократичну якість політичної еліти в нашій державі? На такі запитання давав свої відповіді на зустрічі з громадськими і політичними діячами відомий публіцист, головний редактор журналу "Ї" Тарас Возняк. За його словами, сьогодні в Україні потрібно на законодавчому рівні дозволити відкликати депутатів всіх рівнів, які не виправдали довіру народу. Наша Верховна Рада, як інші державні інституції, каже Тарас Возняк, дисфункційні, тобто не виконують свої основні функції на благо розвитку країни і створення гідного рівня життя людей. 70-80% національного продукту належить кільком олігархічним кланам, які створили під себе політичні партії, стверджує публіцист. Тому якраз тепер, коли в Україні відбувається позитивний патріотичний зсув свідомості народу, потрібно дуже добре думати, кого ми знову і знову обираємо до влади.
На мій погляд, реформи не йдуть і йти не можуть, тому що, в принципі, правлячий в Україні олігархічний клуб не має інтересу в тому, щоб змінювати цю країну. Тому що ця країна, от для Коломойського чи там для Ахметова, ця країна є найкраща з усіх можливих країн в світі. В тій самій Угорщині чи у Польщі він же буде себе відчувати некомфортно, вже не кажучи про Німеччину чи Сполучені Штати Америки. А в Україні все чудесно, все прекрасно. Але для 50 осіб всього-навсього. Із 40, скількись там нас мільйонів ще залишилося. Треба змінювати саму систему здійснення влади, формування політичних партій, формування парламенту. От інколи в нас є ілюзії, що в парламенті сидить 430 плюс-мінус осіб. А насправді там сидить 5-6 осіб, власників партії, а всі решта є абсолютними статистами. Оце треба змінювати.